Основним завданням центру є надання допомоги населенню із використанням малоінвазивних методів рентгеноендоваскулярних втручань. Працюватимуть медики у кількох напрямках. Це кардіологія, нейрохірургія, судинна та торакальна хірургія. Вартість обладнання майже двадцять мільйонів гривень. Це субвенція із державного бюджету.
Уже є в планах по соцеконому двадцять п'ять мільйонів знов спрямувати до Івано-Франківського департаменту охорони здоров'я. І я сподіваюся, що даний апарат – це є тільки початок.
Центр обладнаний усім необхідним і найголовніше – це новий сучасний операційний ангіограф. До того ж тут є палата інтенсивної терапії на три місця. У центрі працюватиме медичний персонал, що пройшов стажування за кордоном – кардіологи, кардіохірурги та медсестри.
Цей апарат в обласній клінічній лікарні мав бути давно, навіть згідно такого, скажімо, табелю оснащення. Цей апарат дає можливість попередити патологію, яку ми раніше лікували. Тобто за допомогою цього апарату ми зможемо її попередити, зменшити е, срок перебування на лікарняному ліжку. І післяопераційному періоді надзвичайно це не є апарат, який, на якому проводяться великі відкриті оперативні втручання. Велику патологію за допомогою цього апарата ми зможемо лікувати через прокол.
Медики кажуть, відкриття центру із сучасним ангіографом дозволить розширити спектр та об'єм оперативних втручань, а також реалізувати державну політику щодо забезпечення вчасної та високоякісної допомоги пацієнтам Прикарпаття. Так, тільки за останні два роки із державного бюджету на обласну клінічну лікарню виділили майже п'ятдесят мільйонів гривень.
двісті тридцять п'ять мільйонів тільки на нашу область поступило коштів на соцекономрозвиток. До прикладу, Київська область менше, Львівська область менше, Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, тобто великі області отримали менше. Це не тому, що до них інше ставлення, а, напевно, все-таки згуртована робота депутатського корпусу Верховної Ради, обласної державної адміністрації, обласної ради.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.